Персонажами. А я в даному проєкті, друзі мої, займаюся із дітьми. З дітьми навчаю їх азам 3D-графіки. Власне, з дітьми вимушено переміщеними, да, тобто як і по Україні, так і за межами України. Ми набираємо зараз якраз групи. Ми набрали групи вже закордонних біженців, так би мовити. І, можливо, у вас є хтось знайомі і можете розповсюдити цю інформацію, які приїхали з тих міст, які вже непридатні, вони десь тут, можливо, їм це буде цікаво. Заняття проводимо онлайн. Навчаю 3D-графіці. А скільки років, от, Ілюша, наприклад, тобі?
4,5.
Так. Ну, в принципі, і цього віку іще два хлопчика. Софійка трошки доросліша. Ну, ви підростете, дещо підростете, і вже буквально з 9-10 років ви вже вивчите нормально комп'ютер. Зараз такі діти, що вони вже подекуди і мамі будуть розповідати, що до чого. Це, мабуть, точна інформація. От. І, можливо, ми і з вами в свій час будемо займатися цим чудовим напрямком, дуже перспективним. Ну, що хотів би сказати. Ми, власне, вдячні Українському культурному фонду, завдяки якому ми маємо таку можливість продовжувати цей проект, так як створення таких речей – це досить таки трудоємка справа. Про це от Сергій може вам розповісти окремо, як створюються ці персонажі. Але попри все, ми маємо 3 місяці для того, щоб реалізувати цей проект. Я вважаю, ми встигнемо, все буде добре, все буде гаразд. Я впевнений, що буде продовження нашої такої от роботи, серії. І я дуже вдячний вам за те, що ви завітали до нас, так? І мені більше вже нема чого сказати. Так як те, що я буду говорити дітям маленьким, вони, ну, поки що вони не будуть мене з радістю слухати, так як я більше по технічній стороні питання, по юридичній стороні питання. От. Але вдячний вам, і я вважаю, що вам книга буде досить таки цікава. Я вважаю, що саме такого віку діти, вони якраз оце та аудиторія, ну, на яку ми і працюємо як команда. Сергій, може ще декілька слів скажи, будь ласка, як створюються ці персонажі, як це важко або як це легко?
Створення персонажів дуже цікава річ. По-перше, ми вивчаємо персонажа окремо, як він існує в природі. Тобто, якщо це птах, які його фізіологічні особливості і анатомічні. Потім ми створюємо саму модель, от, яка вона є в природі. Потім зустрічаємося з письменницею. Письменниця нам показує, яке б вона хотіла значить, мати героя. І ми робимо стилізацію. Тобто ми його трошки робимо пухнастішим, трошки його якимось смішнішим, добрішим. Тобто ми змінюємо пропорції, робимо стилізацію. Але при цьому залишаємо всю анатомію, як є. Коли ми це зробили, все вже нам все подобається, він чудово виглядає, ми тоді вставляємо скелет.
Створюємо скелет, значить, і міміку. Як ця тваринка чи цей птах, як вона себе буде вести, як вона буде посміхатися, як вона себе взагалі буде вести. А от, і після цього ми робимо анімацію, створюємо простір для цього птаха або тваринки відносно тексту. І, в общем, вже от в цьому просторі от вже йде сама анімація. Після цієї анімації вже другий співробітник починає працювати вже над доповненою реальністю. <laughs> Так що це цілий світ, який ми створюємо, і він поєднує як фізичні явища, значить, які, ну, повинні бути, і діти це будуть бачити і фіксувати, так і фактично сам задум письменниці. Так що така наша робота.
Мама пальцы поломает.
Якщо є якісь питання, ви кажіть.
Є.
Да, кажіть.
А в якій програмі відбувається саме це все?